Теж бажання загадала, так? <laughs> От паскудство, правда ж? Все має ціну, але правила не для мене. На щастя, я знаю, як все повернути. Відповідь: проси більше.
Але ж бажання одне, хіба ні?
Моя дорогенька, я виконую бажання. І за це я беру собі, що захочу. Усе, що треба, можна в когось забрати. Я відновлю здоров'я з кожним бажанням, орган за органом. Якщо доведеться, я буду невразливим. Скажи мені, чого ти хочеш? Я сьогодні щедрий.
Я більше не хочу кимось іншим бути. Я хочу бути номером один. Я хочу бути хижачкою, якої ще світ не бачив.
Шикарно звучить. Я слухаю. Сподіваюсь, ви чекали нас. Так, скільки каналів можна охопити зараз?
Ну, скільки завгодно, сер.
Тоді готуйте всі.
Геть усі?
Ви ж хочете, щоб у мене вийшло? Хочете?
Хочу, сер.
Так. Камера!
Отже, станції 12, 9, 16, готовність. Негайно! 16, 9, 12, як чуєте? Зрозумів! Повна потужність! Всесвітня трансляція за 5, 4, 3, 2.
Люди усього світу! Дозвольте представитися. Я Макс Лорд. І я зміню ваше життя. Усе, що вам треба, це загадати бажання. Просіть, чого захочете. Усе, про що ви мріяли, буде ваше. Ви здобудете усе, чого ви прагнули.
Тату?
Гляньте мені в очі і загадайте своє бажання. Геть усе, про що ви мріяли, справдиться тієї ж миті.
我是杨聪明。
Хочете бути багатим? Хочете Могутній.
Ага, звісно, тренди далі!
Знаєш, чого я бажаю?
Чого, чого?
Щоб усі ірландські покидьки опинилися там, звідки вони понаїхали, блін!
Он як? Та щоб ти, стерво, здохла!
Загадайте бажання! Заберіть своє! Усе, що хочете!
Я мала все необхідне. Я хочу мільйон доларів.
أتمنى نحن كمان كان أدنان أرسلان.
Усе, чого захочете. Усе, про що ви мріяли, тепер ваше. Так, я чую. <laughs> Я чую! Так, кажіть! Кажіть уголос!
Саме так! Я хочу! То беріть! Беріть! Усе це ваше! Це ваше! Забирайте! А я заберу вашу енергію і здоров'я. Віддам їй вашу злість та майстерність. І заберу вашу силу, вашу життєву силу. Так. Так! Саме так! Ви молодці!